Хмельничанка Любов Михайлівна понад 20 років мешкає на останньому поверсі багатоповерхівки на вулиці Народної волі. Зведений майже 30 років тому за болгарським проєктом будинок тепер потребує ремонту. Останнім часом, розповідає, під час дощів почала протікати покрівля в під'їзді.
Потекло, то я звернулася в четвер чи в п'ятницю десь. Прийшли, провірили, вчора приходили, що робили там, а сьогодні опять от бетонірувати будуть.
Працівники УМК «Озерна» розпочали робити стяжку над ліфтовим відділенням. Четверо чоловіків з цієї бригади комунальників наразі на фронті. Будівельник за професією, двірник Павло Васильєв торік допомагав відновлювати будинки після обстрілів у Чернігові, а згодом в Ізюмі. Нині разом з колегами ремонтує покрівлю будинку. Напередодні прибрали щебінь, яким вкритий дах. Загалом планують повністю оновити власними силами майже 60 квадратних метрів покрівлі.
Якщо 30 років цим будинкам, то до цієї пори вони зараз починають вже показувати свої хворі місця. Зараз стяжку робимо цементну, а потім заклеїмо рубіроїдом, бікроеластом. Десь квадратів 60. Ми взяли 10 мішків цементу і десь, напевно, що з 1,5 тонни щебня і піску.
З грудня 2021-го УМК «Озерна» обслуговує 79 будинків у Раковому. Цього року комунальники вже відремонтували дахи багатоповерхівок на вулицях Горбанчука та Незалежності.
На даний час зроблено от великих об'ємів вже 6 будинків, а покрівель ми зробили вже порядка 20 квартир поточного ремонту. Плюс козирки. Не робились капітальні ремонти, тому що обслуговувала КЕВ. Ну, на даний час ми трошки виправляємо цю ситуацію. Скарг поменшало, але роботи ще дуже багато. Ще є покрівлі, є козирки входів в під'їзди. Ми своїми силами устраняємо ці всі недоліки.
До початку осені в Раковому планують зробити поточний ремонт покрівель іще в 7 багатоповерхівках, а також оновити навіси над входом у під'їзди. Роботи на даху будинку на вулиці Народної волі, якщо не завадить погода, завершать до кінця тижня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.